Коли ми стаємо дорослими? Ми стаємо дорослими тоді, коли розуміємо, що прийдеться вмирати. Бо ми лише тоді починаємо цінити здоров'я, коли його немає, коли його втрачено. І тоді людина починає страшно цінити життя. Ми кажемо, вона боїться смерти. Чому вона боїться смерти? Бо для неї цінне життя. Тому я кажу вам усім, цінуйте життя. Не просто бійтеся смерті, а цінуйте життя. І той, хто вміє цінити життя, повинен знати, що, цінячи життя, найкраще його можна зробити, прославляючи Бога. Боже, дай мені здоров'я, бо я хочу Тебе прославляти. Господи, дай мені здоров'я і зціли мене із цієї тяжкої хвороби, бо я хочу бути свідком Твого чуда. І ми молимося до Пречистої Діви Марії не просто, щоб прийти і помолитися: «Господи, зціли мене, я буду далі грішити». Ні, Господи, я хочу жити. Я хочу цінити життя, так як може цінити це хвора людина. Ніколи здоровий так не цінить життя, як слабий. Тому кажу вам всім хворим, що потребуєте зцілення, станьте здоровими. Кажу вам тим, що готуються до операції, хай вона пройде, як в Божих руках, щоб ви стали здоровими і славили Бога, цінили життя і розказували людям, яке життя є важне, а особливо бути здоровим. Скажіть дітям, як важно, що вони здорові, щасливі, бігають і радіють життю. Скажіть, нехай цінять цей стан. Нехай будуть обережними, щоб самі собі не зробили шкоду. Бо той, хто береже своє здоров'я, той Бога прославляє. Господи, ісціли всіх тих, хто потребує Твого зцілення, очисти.